Привіт, друже! Тема нашого заняття «Йдемо в похід». Чи чув ти це слово «похід»? І що воно означає? Похід – це пересування організованої групи або загону людей, що мають певні цілі або завдання. Люди, які йдуть в похід чи подорожують, називаються туристами. Туризм означає мандрівка заради задоволення. Похід, на перший погляд, дуже схожий на подорож чи прогулянку. Давай розберемось, чим вони схожі і чим відрізняються. Люди, які подорожують чи відправляються на прогулянку, мають на меті вивчення чи милування якоюсь місцевостю. Похід не включає тих самих цілей, але під час походу турист сам піклується про своє розміщення, проживання та харчування. Під час походу людина більш фізично активна, тому той, хто відправляється в похід, повинен заздалегідь попіклуватися про свою фізичну підготовку. Під час прогулянки людина бере з собою невеличкий рюкзачок. У ньому можуть бути водичка, невеликий перекус у вигляді фруктів, печива та цукерок, а також фотоапарат, щоб фіксувати цікаве під час прогулянки. Через те, що туристам, які подорожують, не треба турбуватись про житло та харчування, в їх валізах будуть тільки особисті речі. Про житло та харчування потурбується туристичний оператор. Це люди, які заздалегідь бронюють готелі, екскурсії, ресторани. А ось через те, що в поході в спеціальному туристичному рюкзаку людина несе всі необхідні їй речі, треба дуже ретельно обирати, що береш з собою. Речі повинні бути дуже необхідні і прості. Кожен з групи сам несе свої речі, а речі, якими користуються усі разом, розподіляються рівномірно між усіма. Що ж взяти з собою? Вміст рюкзака буде залежати від цілі походу та його тривалості. Ось яким буде приблизний вміст туристичного рюкзака. Змінний зручний одяг, декілька пар шкарпеток, дощовик на випадок дощу.
Також в кожного повинні бути сірники та запальничка, фонарик, компас, металеві миска, кухоль, ложка, складний ніж, туристичний килимок, спальник. Також повинен бути набор продуктів, що добре зберігається, не псується, із яких легко можна приготувати їжу. Такі речі, як намет, аптечка з набором ліків, тринога з казаном, сокира, лопата, вудка для того, щоб ловити рибу, запас води розподіляється між всіми учасниками походу порівну. Додатковий компас та карта місцевості, де буде проходити похід, повинні бути в людини, яка керує усіма туристами групи. Кожен учасник групи повинен вміти орієнтуватися за допомогою компаса, на карті, за певними ознаками на місцевості і навіть по зоряному небу. Більш детально дізнатися про те, як зібратись в похід, ти зможеш з навчального мультфільму. Якщо ти зацікавився і бажаєш теж піти в похід, зроби пропозицію батькам, складіть план походу, розробіть маршрут, складіть список речей, що треба з собою взяти, зберіть рюкзак та прямуйте в свій перший похід. Нехай твій туристичний досвід буде вдалим.